Юра один із перших моїх учнів і купив собі яку машину?
Теслу тройку.
Теслу тройка, братва, дивіться, це вона там стоїть. І ти? Це ти суто на таргеті взяв чи ще чимось займаєшся?
Ні, суто так.
Юра працював на заводі, да, пам'ятаєте, казав, пам'ятаєш, ти приходив до мене, каже, а ти мене точно не <laughs> Коротше, приходить до мене, пішов таргет, а зараз пройшло всього, всього нічого, а зараз, блядь, дивіться, яка тачка, просто капець. Йдем покажеш, Юрець?
А ходи?
Жесть, братва, прикиньте, я от думаю, що я якось до цього приклався, що, блядь, Юрець зараз так блатує, що я реально просто офігевший. Клас. Давайте глянемо на тачилу. Це просто... Давно взяв її? Який це рік?
20.
20-й. Ото жесть. Так, як це воно відкривається? Тут ще схема. Так. Що ти кайфуєш, братан?
Ну да.
Що ти розкажеш про Теслу? Скільки рве?
5 секунд сотка.
5 секунд сотка.
Що можу сказати? Можу сказати, що швидко і економно, тому що 400 км виходить 120 гривень.
120 гривень. Я в шоці. Покажи ще якийсь приколдес.
Давай я вийду, зараз включу. Тут є така світлова хуйня.
Ага.
Я тут зараз включу.
Ого, слухай, ну ж дуже сильно ще й катай мене, братва. Я в шоці.